Я Ольга Домбровська, мама чотирьох діток і топ-ріелтор агентства нерухомості «Прометей». До декрету я встигла попрацювати менеджером з продажу та кредитним інспектором у банку. Це були дві основних моїх роботи. Після виходу з декрету в мене навіть і думки не було, щоб повернутися саме у ці професії. Тому що був суворий графік роботи з 9 до 5 години, шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Там все було чітко, строго. А потім роки вдома, діти, побут, сім'я, картинка не змінювалася, хотіли чогось нового, більшого, розвитку. І так я потрапила у агентство «Прометей». Іноді мені здавалося, що моє життя – це один і той самий день. Ніякої третьої ланки, крім родини. Життя йшло спокійно, злагоджено, все в одному ритмі. Але всередині я відчувала, що хочу значно більшого. Як я потрапила у «Прометей»? У компанію «Прометей» запросила мене моя сестра. Вона вже працювала тут і бачила, як я живу. Сестра сказала: приходь, тут можна поєднувати і роботу, і дім, і дітей, тут гнучко та приємно працювати. Я спостерігала за нею, бачила, як вона змінюється, росте, розвивається. І мені також захотілося не просто сидіти вдома, а рухатися вперед. Моєю новою ціллю стало працювати, заробляти і бути самостійною. Найбільше мене лякало це спілкування з людьми. Я дуже сумнівалася, чи я взагалі зможу. Боялася, чи я впораюся, чи вистачить мені на це сили, чи я взагалі зможу бути ріелтором. Але я розуміла, що якщо порівняти стару роботу і працювати в агентстві, я обрала агентство нерухомості. Я ні разу не пошкодувала, що прийшла в агентство «Прометей» працювати. Навпаки, з першого дня я зрозуміла, що мені саме тут буде краще, чим було на попередній роботі. Так, робота «Прометей» дуже круто вплинула на мене. Ми постійно у розвитку, відвідуємо різні конференції, різноманітні лекції. Ми постійно рухаємося вперед, ніколи не залишаємося на одному місці. І змінюються не тільки навички, а і погляди на життя та на різноманітні обставини. Ти починаєш інакше мислити та інакше діяти, та стаєш впевненішою. З фінансами також усе стало набагато краще. З'явилася стабільність та відчуття, що я можу сама впливати на свій дохід. Це дуже приємно розуміти, що ти чогось варта, що ти можеш заробляти. І чим більше в тобі впевненості, тим більше ти розвиваєшся далі. Емоційно це взагалі космос. Я йду на роботу з посмішкою і завжди з гарним настроєм. Я справді хочу тут бути, і колектив дуже крутий. Люди один одного підтримують, надихають та допомагають. І тут я знайшла справжніх друзів, не просто друзів, а навіть куму. Коли я прийшла у агентство, у мене вже було троє дітей. І я думала, як це поєднувати роботу, материнство, дім. Мені здавалося, що робота та материнство – це речі, які неможливо поєднати. Але В Прометеї я змогла собі збудувати такий графік, що я могла поєднувати і роботу, і материнство, і стати справжньою мамою та фахівцем. Я заробляю, я не залежу, я можу робити сюрпризи своїм дітям, рідним та собі. Під час роботи у Прометеї у мене з'явився ще один син, четверта дитина. І я зрозуміла, що якщо я впоралася з трьома дітками із роботою, то я впораюся і з чотирма дітками із роботою. Я не зупинялася, я продовжувала працювати, і вже після пологів через 14 днів я взяла завдаток. Я занурилася у роботу, і це було моїм рішенням. Спочатку я дуже боялася розмовляти з клієнтами, але з кожною новою розмовою, з кожним дзвінком ставало легше. Ми прозванювали об'єкти, і це був мій старт. Потім я почала вчитися у колег, дивитися, як вони спілкуються, і чим більше я розмовляла, тим впевненішою я себе почувала. І коли вже з'явилися знання, досвід, коли ти можеш впевнено відповісти на будь-яке запитання, страх зникає автоматично. Чи ця професія для всіх? Я думаю, що ця професія для тих, хто хоче працювати та готовий для нових викликів. Все залежить тільки від бажання. Якщо людина хоче навчатися, то вона навчиться. Тут розповідають усі кроки, пояснюють усе, і якщо ти вбираєш це, тоді тобі не страшно. Головне – горіти цим. Це відчуття, що тебе тут приймають, підтримують, і ти приходиш в офіс, і тобі тут просто добре. Тут допомагають і в роботі, і в особистому. В Прометеї я отримала справжніх друзів, з якими ми дружимо роками. Якщо ви мама і боїтеся, що не зможете поєднувати материнство та роботу, у Прометеї це можливо. Ви тут зможете не просто працювати, а ще й гарно заробляти.